ISO. На фотоапараті ми можемо дещо коригувати здатність матриці освітлювати знімки, зробивши її більш чутливою, це піднявши значення ISO. Відповідно, максимальне допустиме значення ISO у вашій камері залежить від розміру матриці, якою вона оснащена. Тобто в кроп-матрицях максимальне допустиме значення менше, а в повнокадрових матрицях максимальне допустиме значення буде значно більше. Ну і якість фото на кроп та на повну матрицю зі значенням ISO 600 у недостатньо освітленій локації будуть різні. Кроп-матриця дасть темніше зображення, ніж повнокадрова матриця. Ну і чим вище піднімати ISO, тим зернистіші фото отримаєте при недостатньому освітленні. На повній матриці зернистість проявляється на дуже великих значеннях та дуже поганому освітленні, потреба у використанні яких з'являється вкрай рідко. Покращити ситуацію чистого кадру допоможе, звичайно, додаткове світло для обох типів матриць. Для зйомки на вулиці при сонячному освітленні ISO повинно бути 100. Виключенням може бути сильно контрастне співвідношення тіні до світлових зон. Тоді ISO можна підіймати до 300-400, та у цьому випадку коригується значення діафрагми та або витримки, тобто швидкості затвору. Також при роботі зі штучним світлом, імпульсним та постійним, краще встановлювати ISO 100. Для покращення освітлення кадру краще коригувати в першу чергу джерело світла, потім діафрагму та витримку. Три основних налаштування камери. ISO – це системне освітлення кадру, матричне освітлення. В освітлених сценах ISO має бути 100, тобто мінімальне значення. В такому разі матриця не задіює світлочутливі елементи для висвітлення кадру, а працює в спокійному стані. В погано освітлених сценах зйомки без додаткового освітлення ISO піднімаємо до потрібного стану освітлення кадру. Проте пам'ятаємо, чим вище ISO, тим зернистіші фото будуть в чорних зонах знімку. На світлих зонах зернистість не так помітна. Коли ISO піднімати і допустимі значення. Зйомка в студії без додаткового світла з використанням денного світла, яке не є надмірним. ISO 300, 600, 1000 для full frame повнокадрових матриць. Витримка – це швидкість руху затвору фотоапарату, тобто чим швидше спрацьовує затвор, тим менше світла потрапляє на матрицю. Швидкістю затвору ми регулюємо надмірне світло, яке задіяне у сцені зйомки. Наприклад, при інтенсивному сонячному світлі піднімаємо значення витримки 1/300, 1/400 чи 1/500 і так далі. Інколи значення може сягати вище 1/2500. Але пам'ятаємо, при інтенсивному штучному імпульсному світлі витримка не може бути швидше, ніж 1/200. І на нижній частині фото ми побачимо затемнення. Діафрагма – це отвір в об'єктиві, пелюстки, які утворюють круговий отвір, яким можна регулювати потік світла на матрицю. Кожен об'єктив має мінімальне значення діафрагми, тобто наскільки сильно може відкривати отвір, відповідно робити світліший кадр. F1.2 та F1.4 – це найсвітлосильніші об'єктиви, це самі мінімальні значення відкритої діафрагми. Такі об'єктиви, відповідно, мають вищу вартість. Закриваючи діафрагму, тобто піднімаючи значення F 2.0, 4,5, 7, кадр в результаті буде темнішим за рахунок звуження отвору в об'єктиві, через який проходить світло на матрицю. Далі ми поговоримо детальніше про об'єктиви та їх діафрагму. Але хочу зауважити, що від значення діафрагми також із освітленістю кадру також коригується глибина його фокусу. При мінімальному значенні f1.4 площина фокусу буде менша, тобто фотографувати групу людей, які знаходяться в різних площинах, при такому значенні не вийде, так як площина фокусу покриє лише одну площину, тобто тільки ту невелику зону, де ви фокусуєтесь. Решта площин буде в розмитті. Але не забувайте, що разом із тим затемняється кадр, бо отвір діафрагми стає вужчим, тобто в цьому випадку повинно бути хороше освітлення або імпульсне. Всі ці три значення взаємозалежні, якщо одне з них відкориговується, то решта в різних випадках або лишаються незмінні, або коригуються також.
Дякую за перегляд. Якщо ти бажаєш навчитися більш професійно знімати, бажаєш пірнути в цю професію і бути професійним фотографом, я тебе запрошую на мій повноцінний фотокурс.